Історія нашого міста настільки глибока, цікава і насичена, що про одну конкретну будівлю можна знімати окремий випуск на двадцять хвилин.
З сорокового року ми ремісниче училище номер один, з п'ятдесят п'ятого року технічне училище номер вісім.
Саме це училище дало старт професійній кар'єрі майбутнього першого президента Республіки Казахстан Нурсултана Назарбаєва.
І коли ми починали з крейди і з дошки, то зараз ми маємо електронні дошки, ми маємо е, ноутбуки, ми маємо все для того, щоб дійсно на фініші отримати результат.
То, ну, в місті, ну, якщо мені не змінює пам'ять, до сімдесяти почесних громадян присвоєно звання. Із них п'ять – це випускники нашого навчального закладу.
Я сюди прийшов на роботу першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І з тих пір працюю. Більше записів у трудовій книжці немає.